Ерін Гантер, Коти Вояки, Шлях Вогнезора, розділ шостий. Пустирем шугав вітер, розганяючи туман, і Вогнезір нарешті побачив котів. Вони йшли вздовж річки. Знайомий запах у повітрі підказав йому, що це та сама річка, яка протікала в їхньому лісі, хоч тут, за межами вітряних земель, течія була значно швидша. "Зачекайте!" – гукнув до них Вогнезір. "Коти небесного клану, зачекайте на мене! Я прийшов вам допомогти." Він побіг пружним ґрунтом, ґрунтовим торфовищем, але коти небесного клану продовжували йти, наче не чули його криків. Раптом одне кошеня упало у воду, і його мати відчайдушно закричала, коли течія почала відносити котика геть. Тоді юного новака, що відбився від решти групи, вкрала лисиця. Вогнезір чув його нажахані крики, які раптово перервалися, коли лисиця разом із ним втекла від двох вояків. Вони, що намагалися її наздогнати. Якась старійшина відставала все далі й далі від клану. Вона повільно кульгала, залишивши на траві сліди крові. Ще один кіт раптово спинився, упав на бік і більше не підвівся. На чолі клану йшов сіро-білий кіт. Заморочені й охлялі вояки скупчились навколо нього, і хоч Вогнезір досі їх не наздогнав, він міг чітко розбра... розібрати їхні голоси. "Куди ми йдемо?" – нявкнув один із них. "Ми не можемо тут жити. Тут немає що їсти і немає де розбити табір." "Я не знаю, куди ми йдемо», – відповів сіро-білий кіт. "Нам просто потрібно кудись йти, доки не прийдемо." "Але чи довго ще?" – запитав інший вояк. Ніхто не відповів. Вогнезір побачив дрібну муру кішку, що турувала собі шлях через зборище до вояків сіро-білого кота. "Дозвольте мені поговорити з Зорекланом», – благала вона. "Може, предки підкажуть, де для нас є місце." Кіт повернувся до неї. "Ні, Сарконіжко!» – гаркнув він. "Наші предки відвернулись від нас. Для нас більше не існує Зореклану." Мабуть, він провідник клану. Кіт був незворушний, і Сарноніжка, медикішка небесного клану, як здогадався Вогнезір, схилила голову і більше не сперечалась. Вогнезір знову гукнув котів небесного клану і все намагався їх наздогнати, але більше й більше відставав. Навколо нього затягнувся туман, відрізавши його від небесних котів. Лапи відмовлялися нести його. Вогнезір відчув, що падає, і коли розплющив очі, виявив, що лежить у своєму кублі. Через якийсь час він помітив кішку, яка сиділа в затінку. "Піскошторма?" – промурмотів Вогнезір, шукаючи тепла й затишку від присутності коханої. Кішка повернулась до нього, і світло, що, до... що доминало зі сходу, осяяло її м'яку плямисту шубку.
Плямолистко. Колишня медикішка громового клану підвелася, підійшла і ніжно торкнулась до нього носиком. Вогнезір вдихнув знайомий солодкавий запах. Він не міг думати про неї, як про одну з тих, хто зрадив його. Що б не зробив йому Зореклан, Плямолистці Вогнезір довірятиме завжди. Він озирав її голову, струнке витончене тіло і раптом усвідомив, що думає про сіро-білого кота, провідника небесного клану, якого бачив у снах. «Ти прийшла розповісти мені про небесний клан?» – запитав Вогнезір. «Так», – серйозно відповіла Плямолистка. «Коли я ще жила у громовому клані, то й гадки не мала, що в лісі колись було п'ять кланів. Про це я дізналась вже після того, як приєдналась до Зореклану». «Я не розумію», – нетерпляче перебила лапами Вогнезір. «Як Зореклан міг допустити, щоб цілий клан котів покинув ліс?» Плямолистка сіла поруч. Він відчував її заспокійливе муркотіння. «Я знаю, що це для тебе важко», – нявкнула вона, «але Зореклан не має влади над усім, що діється в лісі. Ми не могли вигнати з лісу собак, що вам загрожували, чи бича з кривавим кланом». Вогнезір зітхнув. Він знав, що це була правда, та це не пояснювало того, чому Зореклан брехав і прикидався, наче небесного клану ніколи не існує. Ти коли-небудь зустрічала котів із небесного клану? Плямолистка похитала головою. Ми ходимо на різних небесах. Я говорив із Синьозіркою, нявкнув Вогнезір. Вона сказала, що мій обов'язок бути з громовим кланом, що я нічого не можу зробити для небесного клану. Але якщо це правда, то чому вони продовжують мені снитися? Якщо провідник небесного клану являвся тобі в снах, відповіла Плямолистка, торкнувшись хвостом до його плеча, отже він вірить, що ти зможеш йому допомогти. Але як? Не вгавив Вогнезір. Що я можу зробити? Це все сталося так давно. Відповідь скоро сама до тебе з'явиться, пообіцяла Плямолистка. А поки що відпочинь. Вона ближче притулилася до нього, і Вогнезір заснув, заспокоєний її теплим ароматом. Цього разу його не тривожили ніякі сни. Коли він прокинувся, на дворі вже розгортався новий день. Плямолистка зникла, залишивши по собі ледь помітний слід солодкавого запаху. Вогнезір встав і потягнувся, відчуваючи, як енергія струменить його тілом. Вийшовши з-за високого каменя, він побачив Сіросмуга, який сидів на галявині в оточенні кількох котів і розподіляв патрулі. «Хмарохвосте, ти підеш із Шипокігтем», – сказав воєвода білому вояку. «Кого ви хочете за третього? Може, Верболозу?» «Я піду», – перебив Вогнезір, підбігши ближче. «Давно вже нормально не полював». «Дякую», – кивнув йому Сіросмуг. «Тоді, Верболозо, можеш приєднатись до нас із Орлякошубом. Треба піти до Чотиридерева і пошукати ту лисицю». Коли загін вийшов із табору, Вогнезір пустив Шипокігтя наперед. Темний вояк повів їх слідом.
що вів до гнізда двоногів. Навколо панувала тиша. Здавалося, що навіть здобич зачаїлася. Вогнезір спинився і глянув крізь ліс на огорожу, що оточувала угіддя двоногів. Він намагався уявити, де простягалась територія небесного клану. Мабуть, кордон поляка, полягав десь тут. Якщо їм доведеться переселитись через будівництво цього гнізда, його колишньої домівки, раптом зрозумів Вогнезір. Йому аж закололо в лапах від усвідомлення, що він колись жив на землях небесного клану. Хмарохвіст і Шипокіготь зникли між деревами в пошуках здобичі. Вогнезір спробував відволіктись від думків про небесний клан. У нього був власний клан, про який треба було дбати. Він розкрив рота, і сильний запах миші досягнув його нюхових залоз. Вогнезір помітив, як вона шкработіла біля куща ожини. Кіт став у стійку і поповз, безшумно приставляючи лапи. Та він не встиг підійти на достатню відстань для стрибка, бо раптом боковим зором помітив якусь білу пляму. Вогнезір рвучко повернув голову, злий на Хмарохвоста за те, що той псує йому, по, йому лови. Хай іде і сам собі шукає здобич. Та, біля, та біла пляма зникла, так само раптово, як і з'явилась. А приплив нового знайомого запаху підказав йому, що це був зовсім не Хмарохвіст. Провідник небесного клану знову з'явився йому на шляху. Вогнезір застиг, махаючи хвостом з боку в бік. «Ти там?» – тихо запитав він. «Чого тобі треба? Вийди й поговори зі мною». Відповіді не було. За той час його миша встигла втекти. Вогнезір знову розтулив щелепу і вдихнув, намагаючись відстежити здобич. Він нашорошив вуха за шурхотом маленьких лапенят, та натомість почув жахливий крик і бійку десь біля огорожі двоногів. Невже щось напало на його вояків? Може, собака? Вогнезір помчав між дерев до краю лісу. Золошуб та Ожинокіготь билися з незнайомим чорно-білим котом. Ожинокіготь заліз йому на спину і вчепився кігтями в шию, а Золошуб міцно вкусив його за кінчик хвоста. Чорно-білий кіт звивався на долівці, вимагаючи зачепитись лапою нападників. «Лишіть мене!» – горлав він. «Мені треба до Рудька, тобто до Вогнезора». Вогнезір раптом упізнав цей розпелеханий клубочок чорного-білого хутра. Це був Ляпко, домашній кіт, з яким він товаришував, доки не переселився до лісу. «Зупиніться!» Він підбіг до них і мордою штовхнув Ожинокігтя. Той сповз з Ляпка і злісно зашипів, але раптом затих, побачивши, хто перервав їхню бійку. «Залиште його», – наказав Вогнезір. «Але він чужинець», – запротестував Ожинокіготь, водночас обтрушуючись від пилюки. «Ще й кицюня», – додав Золошуб, неохоче відпустивши хвіст Ляпка. «Ні, не чужинець», – виправив їх Вогнезір. «Він друг, а ви двоє що тут взагалі робите?»
Ми патрулюємо кордон, відповів йому Ожинокіготь. Із Порохошубом і Михошу... Мишошубкою. А ось і вони. Простеживши поглядом туди, куди Ожинокіготь махнув хвостом, Вогнезір побачив двох старіших вояків, які швидко бігли до них. Святий Зореклане, що тут відбулося? Запитав Порохошуб. Я вже подумав, що вас зловила лисиця. Ні, лише кицюня, нявкнув Вогнезір, вражений ворожістю Ожинокігтя й Золошуба. Гаразд, можете продовжувати патруль, додав він. Але що з ним? Запитав Золошуб. Думаю, я сам дам цьому раду, нявкнув Вогнезір. Ви молодці, звісно, але запам'ятайте, що не всі в цьому лісі становлять загрозу. Молоді вояки приєднались до Порохошуба і Мишошубки та продовжили патруль. Але Ожинокіготь розвернувся, люто глянув на Ляпка і прошепотів. Це тобі на майбутнє, щоб не потикав носа. Ляпко зіп'явся на лапи і глянув на своїх кривдників. Його хутро було запелюжене і стирчало на всі боки, але він наче не сильно постраждав. Тобі пощастило, що я був неподалік, сказав Вогнезір, коли патруль зник за деревами. Його старий товариш обурено форкнув. Я тебе ніколи не зрозумію, Вогнезоре. Тобі справді подобається жити із цими неотесаними варварами? Вогнезір не відповів. Не було сенсу намагатись пояснити, що ці неотесані вар... варвари були вояками, які безліч разів ризикували своїм життям заради клану. Радий тебе знову бачити, Ляпку, нявкнув він. Та чому ти зайшов так далеко в ліс? Ти ж знаєш, що це небезпечно. Ляпко підвів погляд, перебираючи лапами по долівці. Ну, підштовхнув його Вогнезір. Кіт моргнув. Я, я думаю, запинаючись, сказав він. Ну, то й я боюся, що мені доведеться переселитись до лісу з тобою. О, Зореклане, що сталося? Це ж не кривавий клан, так? Злякано запитав Вогнезір. Ляпко виглядав спантеличеним. Не зважай. Ж не вик... Тебе ж не викинули твої двоноги? Ні, мої домашні завжди були до мене дуже добрі. Ляпко сумно озирався через плече на червоне кам'яне гніздо, в якому мешкав. Просто, ну, у мене були всякі дивні сни, і я згадав, як ти розповідав, що теж мав такі сни, перш ніж піти до лісових котів. У його очах майнув страх, і Вогнезір, незважаючи на все своє співчуття, не міг стримати вдоволеного мурмотіння. Як іронічно, що його старий товариш не може уявити собі нічого страшнішого за життя у клані. Я й подумав, можливо, ці сни означають, що мені треба піти з дому, додав Ляпко. Вогнезір торкнувся його плеча хвостом. Я б на твоєму місці не хвилювався. Сни можуть означати всяке різне, але іноді вони просто сни. Не думаю, що тобі доведеться найближчим часом гризти кістки.
Здавалося, Ляпка це не переконало. Але ці сни жахливі, нявкнув він. Я постійно бачу багато котів. Вони кудись тікають, але я не можу дізнатись від чого. Вони кричать і завивають, ніби чогось дуже бояться, або ніби їм боляче від чогось. А часом я бачу одного сіро-білого кота. Він рухає ротом, наче намагається щось мені сказати, але я не чую, що. Вогнезір відчув, як на його хутрі стало дибки кожна шерстинка. У Ляпка були такі самі сни, як у нього. Але чому? Невже небесний клан думав, що, ї... що їм зможе допомогти кицюня? Що ти про це думаєш? Схвильовано запитав Ляпко. Мені треба піти жити в ліс? Вогнезір розумів, що мусить зараз вирішити, яку відповідь дати товаришеві. Хоч його віра в Зореклан серйозно похитнулася, він досі відчув до них певну прихильність. Зрештою, він не міг розповісти Ляпкові, як Зореклан допустив вигнання небесного клану з лісу, а потім брехав про це всім. Та якби навіть спробував, хіба ж Ляпко зрозумів би? Він же не знав нічого ні про вояцький правильник, ні про спосіб життя у клані. Не хвилюйся про це, нарешті сказав Вогнезір. У тебе немає жодних підстав залишати двоногів. Ти впевнений? Звісно. Я вже дещо про ці сни і зараз намагаюся з'ясувати, що вони означають. Ляпко досі виглядав спантеличеним, але наче трохи заспокоївся. Тоді, мабуть, залишу це на тебе. Вогнезір був радий, що Ляпкові не прийшло в голову запитати, як лісовий кіт, навіть якщо він провідник клану, міг знати про сни іншого кота. Я проведу тебе до твоїх двоногів, нявкнув він. Просто на випадок, якщо хтось із тих неотесаних варварів тут досі вештаються. Ляпко оглянув своє скуйовджене хутро і кілька разів його лизнув. Тоді вони разом з Вогнезором рушили назад через ліс, коли перед ними вже постало гніздо двоногів. Вогнезір помітив мишку, що дріботіла у високій траві. Він прудко скочив, а коли випростався, то в щелепах уже тримав безвольне тільце. Громовий провідник замурмотів, відчувши приплив гордощів, адже зміг похизуватися своїми мисливськими навичками перед Ляпком. Але той подивився на нього радше здивовано, ніж захоплено. І тебе не втомлює отак щоразу ловити собі їжу? Вогнезір поклав здобич на землю і засипав її листям, щоби підібрати пізніше. Ні, ніколи, це робота вояка. Ляпко знизав плечима і попрямував до свого гнізда. Наздогнавши його, Вогнезір помітив вродливу коричневу кицьку, що саме сплигнула з огорожі біля гнізда двоногів, де він рак раніше мешкав. Він згадав, що вже її бачив, коли показував територію своєму новаку Женолапу.
Привіт, нявкнула кішка. Її бурштинові очі пильно вивчали Вогнезора. Ляпку, хто це? Я його ще ніколи не бачила. Ляпко повів вухом. Його звуть Вогнезір, він живе в лісі. А мене Фетра, відрекомендувалась кішка. Я ще ніколи не бачила лісового кота. А звідки ви з Ляпком знайомі? Я його знаю ще змалку, пояснив Вогнезір. Колись я тут жив, у цьому гнізді. Справді? А тепер це мій дім. Очі киськи поширились. Чому ти пішов? Це довга історія. Вогнезір не мав ілюзій, що кицюня, навіть така жвава та відкрита, як Фетра, зможе зрозуміти, чому він відмовився від безпечного життя з двоногими та віддався ризику й небезпеки лісу. У мене є вдосталь часу, нявкнула Фетра. Вогнезір усвідомив, що біля нього стоїть Ляпко і весь аж тремтить від напруження. Вибач, може, якось іншим разом. Фетра, очевидно, засмутилась. Не хочеш подивитись на свою стару домівку? Наполегливо нявкнула вона. Мої двоноги викопали кущ, а тут був такий старий, що його коріння розтягнулось на весь сад. І ще вони посадили нові дерева, там дуже зручно точити кігті. Вогнезір уже хотів було відмовитись, але слова застрягли в горлі. Він мовчки перевів погляд на огорожу. Старий кущ. Наскільки старий? Може, він був там ще до того, як двоноги, як двоноги поставили своє гніздо? Якщо так, то він міг ще застати небесний клан. Може, від небесного клану на тій території були ще якісь уцілілі рештки?